Це C V могло б дати роботу, але через деякі деталі воно не працює. Пояснюю, щоб твоє точно спрацювало. Контакти супер, але де посилання на LinkedIn або на портфоліо? Сьогодні без цього як без рук. Прагну приєднатися до міжнародної компанії. Звучить впевнено, але в якій саме сфері? Персоналізуй мету під кожну вакансію. Англійська, вільне спілкування. Для тебе так, і для рекрутера це нічого не значить. Пиши чітко рівень. І додай soft skills. Зараз це must have. Командна робота, відповідальність, тайм-менеджмент. Покажи, що ти не тільки цифри. Збільшення продажів на двадцять п'ять відсотків. Це супер. Але додай пояснення, як саме ти це зробив. Рекрутери люблять деталі. Використання C R M-системи, але якої саме? Додай назви, і тебе знайдуть швидше. Ще одна річ, про яку постійно забувають – фото в резюме. Так, це не обов'язково, але це може посилити твої шанси. Хочу, щоб ми безкоштовно розібрали твоє C V і надіслали тобі персональний P D F-файл з рекомендаціями. Надішли нам своє C V і, можливо, саме воно попаде під наступний розбір.